Зміївська центральна районна лікарня продовжує отримувати допомогу від благодійних фондів, яка спрямовується на лікування хворих і покращує їх умови перебування у медичному закладі. Нещодавно за сприянням депутата Харківської обласної ради Валерії Мураєвої лікарня отримала вісімнадцять функціональних лікарняних ліжок від благодійної організації благодійного фонду «Сігма Софтвеа. Соціальні ініціативи». Ці ліжка мають регульовані секції, призначені для догляду, діагностики, лікування і спостереження за пацієнтом в умовах стаціонару. Вони замінять старий ліжковий фонд лікарні. Ліжка доставили до медичного закладу разом із матрацами.
Сьогодні Зміївська центральна районна лікарня отримала функціональні лікарняні ліжка від благодійного фонду Brain Ukraine і та Сігма соціальні ініціативи. Я хочу подякувати благодійний фонд за отриману гуманітарну допомогу. Це значно покращить умови перебування наших пацієнтів і значно покращить їхнє лікування. Також хочу подякувати депутату обласної ради Валерії Мураєвій за сприяння в наданні благодійної допомоги. Всім велика вдячність.
Дякуємо усім, хто у цей складний час допомагає Зміївській лікарні. Протягом десяти місяців медичний заклад отримав благодійної допомоги більш ніж на одинадцять мільйонів гривень.